82% саме настільки в області виконана мобілізація. Втім, якщо одні райони впоралися на всі 100, то інші пасуть задніх. Це стосується, зокрема, Тисменицького, Тлумацького, Галицького та Рогатинського. Там виконання коливається від 30 до 40%. Багато військовозобов'язаних на заробітках, інші працюють в Івано-Франківську. Відтак вдома їх застати неможливо. Також військовики мають клопоти з головами сільрад, які подекуди просто не хочуть допомагати вручати повістки.
Багато хто із голів сільських рад погано вони читали закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо вони уважно почитали 17 статтю, 18 статтю, 19 статтю, 20, де визначено, там 21, хто чим повинен займатися. Їх страх лякає, що він живе в тому місці з тою громадою.
Голова ОДА такі низькі показники районів називає провальними. На думку Олега Гончарука, результати залежать у першу чергу від комісаріатів та керівників виконавчих органів. А за прогалини в роботі посадовці відповідатимуть особисто.
Але питання в першу чергу, ще раз кажу, недолугості керівників військових комісаріатів і виконавчих всіх органів. Значить, ми зараз, скажімо, в м'якій формі я про це говорю. По другій хвилі мобілізації ми будемо робити кадрові вирішення питань, якщо в цих районах буде не налагоджена робота.
Щодо роботи медкомісії, то з понад 5 тисяч військовозобов'язаних придатними визнали лише чверть. Втім, на переконання керівника департаменту охорони здоров'я, медики спрацювали добре. Чимало людей дійсно мають проблеми зі здоров'ям.
Повірте мені, що після 40 років там уже медична книжка, як енциклопедія загруба. І направду вони мають підстави, щоб їх не взяти на сьогоднішній день до армії. Я думаю, що не завдання Департаменту охорони здоров'я займатися мобілізацією. Направду, якщо є до нас запитання, ми готові вислухати. І якщо є зловживання зі сторони лікарів, то, будь ласка, нехай притягують їх до відповідальності.
У загальнодержавному рейтингу виконання мобілізації Прикарпаття посіло восьме місце. Навіть випередило Львівщину, Тернопільщину, Чернівецьку і Закарпатську області.